Сьогодні хотів говорити з вами від душі, від серця, тому що українська поезія мені відкрила душі, серце країни. І дуже важливо для мене теж. І ми всі знаємо, що ця війна – це жах, і кров, і смерть, і відчай, як писав пан Костенко нещодавно. Але це теж стільки світло. Поясню, що ви робите сьогодні, це так надихаюче мені. І що ви робите кожен день, щоб показати красу України і ціла країна, що таке боротися для свободи. Це неймовірно. І тому сьогодні буду читати деякі вірші. Не дуже сумно, трошечки можливо, але я намагаюся надихнути людей, хто ми можемо зрозуміти, чому ми боремося. Вони додають життя, що ми можемо жити. І це наш обов'язок жити. Я бачив маленькі діти, і тут це наше майбутнє. Тоді живемо для наше майбутнє, щоб вони їхні жертви, що ми можемо жити. І тоді перший вірш, це вірш писала Тетяна Власова. Так багато війни. Так багато війни. Розкажи мені правду або промовчи. В кожне слово впиватися спрагло, це не зрівняєш ні з чим. Наші часи колись перепишуть із своїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і так багато беззахисності. Ти кажеш, що вчишся впізнавати своїх за порохом і алфавітом. І я кажу, знаєш, тут стало так багато мороку, але стільки світла. Ти кажеш, це прикро, але я зовсім не пам'ятаю тебе таку. Я не знаю, про що ще говорити, тому ти просто будь на зв'язку. Ця зима як тривала хвороба, і ми нею вражені всі. Але ти просто роби, що робиш, мій друже, з грудневих часів. І аж до першого дня весни пиши слова мені випадкові. Так багато війни. Багато війни. Так багато любові. І другий вірш, це мій друг, можна сказати, Андрій Шомпел писав це, видав свою першу книгу нещодавно теж. І це вірш показує, як я кажу, якось треба жити, як пана Костенка теж писала. І пам'ятаємо, що так буде не завжди. І наше майбутнє ще є світло майбутнє в Європі разом і переможемо.
Тоді так буде не завжди. Так буде не завжди. Запам'ятай цю фразу. Хтось зайде у твій дім, а може навпаки. Усе мине, повір, і смуток, і образи. Лише любов свята пройде через віки. Так буде не завжди. Цінуй все, що маєш. Що в серці збережеш, то буде лише своє. Щасливого числа ніколи не вгадаєш. В житті лише Господь найкраще нам дає. Так буде не завжди. Ти просто будь собою, іди своїм шляхом, закохуйся, живи. У смерті, ну, ніяк не виграти двобою. Проте своїм життям керуєш тільки ти. Дякую.